На Прикарпаття прибула спільна місія Організації Об'єднаних Націй та Європейського Союзу. Мета візиту – безпосередньо з'ясувати екологічну ситуацію, у якій перебуває Калуський район. Як відомо, 12 лютого Верховна Рада затвердила указ президента України про оголошення території міста Калуш та сіл Кропивник, Сівка-Калуська Калуського району Івано-Франківської області зоною надзвичайної екологічної ситуації.
Ситуація в Калуші стурбувала міжнародні організації. Нагадаємо, що внаслідок неправильної господарської діяльності хімічних підприємств було порушено екологічну рівновагу в товщі гірських порід Калуш-Голинського родовища калійних солей. Це призвело до численних провалів у земній поверхні над площею шахтних полів у Калуші, руйнування будинків, комунікацій, засолення водоносних горизонтів в місті і селах Кропивниках та Сівка-Калуська.
We have here a very experienced group of experts, and I hope that in the next couple of days, our experts will work with your experts.
До складу нашої місії входить група досвідчених експертів. І я сподіваюся, що протягом кількох днів наші фахівці спільно з вашими фахівцями працюватимуть як єдина команда, і ми знайдемо спільне вирішення цієї проблеми.
Зі сторони Івано-Франківської області і адміністрації буде приділено максимальна увага для того, щоб вчасно забезпечити всі необхідні попередні роботи, для того, щоб мінімізувати небезпеку, щоб жодної загрози не сталося.
Закордонні експерти працюватимуть в регіоні до 8 березня. Згодом проведуть перемовини в столиці. Планується, що результатом візиту стане організаційна та консультативна допомога для вирішення найбільш нагальних екологічних проблем.